Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ось така красота у нас. Я йду від сестри додому, бачите, вже пшениці пожовкли, вже й вівси біліють. Ось там, он, напевно, чиясь рання пшениця, бо вже темна така руда. Там далі пшениця, напевно, або овес коло сосни жовтуватий, а може, яра пшениця. Ось така красота. А я йду додому вже від сестри. Йшла до сестри, не знімала. Йду від сестри, думаю, зніму вам трошки, покажу. Ось там коники пасуться, коровиці туди далі. Ось там коровиця на болотах пасеться. Та й таке то. А там, дивіться, вверху по городі. Виднося, ні? Кури ходять. Так високо-високо пішли. Там, напевно, кукуруза вверху посіяна, вони пішли собі пастися. Далеко від дому. Подалися вверх. Ось такі то справи. От. Пішла трошки провідала своїх рідних та й чалапаю додому. От. Зараз причалапаю. Треба поратись на вечір. Та й такі то справоньки у нас. Зранку сонечко світило, гарно було, а зараз, бачите, як натягнуло. Так натягнуло, що аж ну. Дивіться, гарно цвіте будяк. Ну як він пахне гарно медом, я вам не можу передати. Тут такий аромат стоїть. Ну, сфокусуйся. Не хоче, ви бачите. Ну, о, сфокусувався. Красавчик який. Так же пахнуть аж ну-ну. Ось так. Ну, чого це ти не фокусуєшся? О, ось такими вуличками йду. Все кругом дерево, дерево. Гарно так. Ну, на дворі, я то на короткий рукав, на дворі то тепло. Вітер прохолодний, але йти так от не є жарко. Я хоча маю з собою сведра, але не є холодно. Тепленько, що десь якийсь мотоцикл їде, хтось десь їде. Та й таке то. Та й чалапаю я додому з того всього. О, зараз будемо переходити через річечку. Ось.
Ось верхом хтось їде далеко. О. Ось тут колись худоба паслася, що не було того зарощено. Що кругом худоба стовкала до чорна. А зараз худоби мало осталося. Вон болота теж ті туди, ну така от болота або вигін. О. Коли що косили, сварилися, щоб викосити, бо коням лепехи не буде. А зараз все пусто. Ось дивіться, яка водичка тече. Дивіться, п'явка лізе, бачите оця? Чорна полоска — це п'явка лізе. Річкова. Бачите, як лізе. Рибки не виднося. Перший в день, як я йшла, але балакала по телефоні, то маленькі-маленькі мальки пливали на сонечку. Світило сонечко. Зараз хмара найшла, то нема, не виднося. Ну нічого. <coughs> Та й таке то. Звідси дереза цвіте. Ось, коровиці пасуться. Та й такі то справи. Ну, вже дорога трошки підсохла, в моменті сохне. Дощик перестав півдня, та й вже все посохло. Просихає. Та й так. Ось так. Вуличка. А це вже вуличкою йду до себе додому. Не знаю, йшла. Там поставлю фотки десь до відео. Йшла додому, те, до Наді, то те, качечки дикі сиділи, я пофоткала. О, такі гарні. Навіть не бояться, так близенько до них підійшла. О, і вони собі пливають, навіть не тікають. То, напевно, молоді, їх тут ніхто не лякає. І вони не боялися. О, та й таке то діло. О, ось тут під тією вербою дуже гарне джерело з водою, дуже смачною є. Колись тут весь час воду люди брали. Ось там під тим, між тими вербами. А вон сидить качечка, зараз я вам покажу. Зараз, зараз покажу. Одна десь купається, бачу, хвилі йдуть туди далі вона. А ця от на мостику сидить. Бачите? О, булька, це дика качечка, це не свійська. Ось така красунечка. Їх три є, там ті десь там, воно, бачите, хвилі йдуть, там десь купаються. О, малятка такі. Красотки такі файні. О, та й то таке.
А це клімантіс людей цвіте так гарно. Ось, дуже гарно. Та й гарно квітує людям. О. Ось там вони маленькі пливають. Там їх щось 4 чи 5 є. За кропивою не видно. Ось там пливають. Видно, ся, ні вам? Бачите, пливають. Красуні. Такі гарненькі. А може їх зараз від цього буде видно? А ну, зараз, зараз. О, їх звідси видно. О, дивіться. Бачите? Пливають собі. Щось дістають, хвостики догори поздирали. І щось дзьобиками дістають. То троє малих і качка з ними. Бо ті ще маленькі. Ось так. Каченятка. А це я йду так попід верби. Гарно так. Природа гарна. А це тут алича у вербі, дивіться. Червона алича. Он там вверху. Бачите? Оце деревце, он вже стигла на землі і лежить. Ось так то. Кругом красота. Кругом дерева, дерева. Пішла до Наді, людей трохи бачила, а назад щось нікого ніде. Тут алича якась жовта, що ще не дозріла, ще зелена. Та й таке то. Ось так собі біжу додому. Ось туди є така красота, бачите. От там, де зверху, на горбку, той будинок трошки видно. Ось то там колись тік був. О, туди ми. Ну, це не стоку будинок, це стельмашня майстерня. Колись там двері, вікна робили. А зразу за тим будинком через дорогу там тік був. О, ми туди на тік ходили. Оце сюди, отею дорогою, як я йду від Наді, то ми сюди до неї, і там тоді попід гору, і на горбок. Через горбок, от через ті сосни, там стежка була. І йшли на те, на тік. І додому так йшли. Або сюдою, тею стороною, зараз я покажу, коло ставу. Верталися додому, чи на тік йшли через дорогу і йшли так. Там дуже гарно мальви цвітуть. Бачите, не знаю, чи видно буде, чи ні. Ось, бачите, як гарно, гарно цвітуть. Гарні мальви дуже різні. Красота така. Вишневі, розові, блідорозові. Різні такі гарні мальви. Ось. Ну я туди не піду. Я буду йти сюди.
О. Та й ото таке. Отак чалапаємо. Бачите, дерева наростають, наростають. Зимою так їх не видно, тих дерев. А зараз йдеш так, як виходить, під аркою якоюсь. Вони ще трошки вже позмикаються гіляками і буде таке собі холодок сплошний. Гарно так. Зелено все кругом. Багато не треба, тільки б дав би Бог миру. Миру і спокою. Щоб наші захисники повернулися додому живі і здорові захисницями. Дай Бог їм сили і здоров'я скоріше прогнати лютого ворога. Та й то таке. Ось. Ось так. Чапаємо, чалапаємо. Або ще йшли отак з горбка, ото звітам сходили. І так попід ті дерева наздовж, от сюди попід став. Так кругом ставу туди на дорогу виходили і сюди в вулицю повертали. Ну, більше ми в основному ходили там тею стороною, що як до сестри йти. Сюдою нам незручно було. І тут дуже було багацько головної дороги. То ми сюдою рідко коли ходили. О, хіба дуже, як сказати, дуже легко нам було йти, то ми сюди йшли. А в основному то тудою йшли. Ось. Та й таке то. Ось так туди. Попід став, наздовж, і тоді до роздорожжя повертали, і сюди вулицю. Ось так ходили. Колись ми з токою на тік. А зимою йшла до школи. Ось тут, де той великий стовп, це межа до мого дому, де от я жила перше. І через город, ото, бо то на городі считати стовп, через став, і тоді до гори, до школи. Отак ми йшли до школи. О. Та й то таке. Через став до школи ходили, весь час замерзлений став, лід грубий, гарно так було йти. Ось. Та й то такі то справи. А з горбка йшли. Сіла на задницю і до самого низу з'їхала зимою. І добре. Або, якщо не забула взяти мішка з собою, ну то брала мішок і на мішку донизу з'їхала соломою. І там оставила під корчем. А на другий день, як йду вже до школи йдемо, ну то того мішка догори витяскали і все.
Ось. Та й таке то. Ось так ми ходили. Отут переходили і на там той бік через став. Одне, що було страшнувато, де річка, через річку переходити, бо на річці дуже часто потріскував лід, як переходиш. Ну, там річка на ставі перетікає ну, через цей став. Ось, і річкою вода підтікає весь час тепліша і лід тонший на річці. О, то ми через річку б'ємо так раз, перейшли і погнали далі. І ото таке. Так, щось такі то справи. Ось тут люди ловлять рибу. Звідти люди ловлять рибу з того боку. О. Та й таке то. Хай лапають гарних їм уловів. О. А я не знаю, якщо буде гарна погода, ми в неділю підемо на рибу. Якщо Івана буде настрій. Він казав, що він вже більше не хоче на рибу йти. <laughs> Та й таке то. Ось такі то справи. Це ще ближче вже перейшла, ще трохи. Та й то таке. І все, з обох сторін дерево. Тут став далі. Ставок. Все. Та й так, ось так. Йдемо додому. Ось такі то справоньки. Така то у нас природа, така то у нас красота. Все дерево, дерево, сюди треба моїх козів пригнати. Дивіться, як понад них скільки дерева. Ото б вони мали що гризти тут. Саме лучше їдло то для них дерево. А тут все, що хочеш. І верба, і дубки, і кленики, і все є. І яблуньки з яблучками. О, та й то такі то справи. Ось. Американський клен. Казали, що він так зветься. О. І то такі то справи. Бачите, дерево, яке наздовж все. А вон яблунька росте вся в яблучках. О. Бачите, скільки яблучок на ній. Багато, багато. О. Та й такі то справи.
Ось так о. Трошки-трошки красоти. Трошки природи. Так тихо-тихо. Як тако йдеш, навіть не здається, що зараз війна в нас. Так спокійно, так затишно. А як згадуєш, аж моторошно робиться. Ой, дай Бог, скорішої нам перемоги. Ось. Та й то таке. Вже он перехрестя. Ось тут там коло ставу на тому перехресті повертали і ось сюди вулицю. До нас додому. Колись тієї дороги тут не було. От де я йшла, вам показувала. Тут було все городи людські до самого ставу. В березі зразу став починався, ну от город до самого ставу йшов. А потім вже зробили дорогу, а то вулиці, боже, там таке було болото, що корова не могла перейти. Не то самі перелізти. Але помаленьку якось переходила, а потім вже як зробили дорогу, о, тоді вже й добре стало. О, та й то таке то. Ось так. Помаленьку. Та й вже майже вдома. Ось такі діла. О, ноги зболіли. Чого та Надя так далеко живе, так далеко йти до неї? Ну нічого. Зате буду гарно спати. О, вже й дощ починає крапати. Дощ, почекай, мені ще трохи. Мені ще трохи додому. Ось так у нас. Роздорожжя. О, дощ починається гарненький. Зараз Люба змокне. Ладненько, буду тоді телефона ховати. О, відео велике вийшло. Ну нічого, я все одним відео викину. О, ось так. Видно вам, не видно, який дощ падає? Напевно, ні. Дощара лупить. Ось такі справи, ладно. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па.